Захисником Тимошенко немає зв'язку. Здійснюється адвокат захисник та технічний захист
Значить, на сьогодні відсутній зв'язок з захисником обвинуваченого.
Так, у мене є клопотання і заяви, ми можемо розглянути їх без захисника. Це моя воля.
Про що?
Давайте зачитаю.
Ні, зачекайте. Про що заява?
Ну, ви узнаєте.
Є захисник.
Ви узнаєте.
Без вашого захисника ми слухати справу не можемо.
Як це не можете? А я кажу, що можете, це ж мій захисник.
Тоді відмовляйтесь від захисника.
Е, я вам кажу, що на сьогоднішній день ми розглядаємо без захисника.
Такого не буває.
Як це не буває?
Або ви з захисником, або без захисника.
Дивіться. Дивіться. Читайте К П К. Участь адвоката не обов'язкова. У обвинуваченні, об, обвинуваченні тяжких злочинів.
Тоді, якщо у вас обвинувачення, і ще раз, суд нагадує, що у вас є захисник.
Так.
Або ми слухаємо за участі захисника, або взагалі без захисника.
А чого ви його не долучили?
Іншого не, я не знаю, де ваш захисник.
А чого ви не долучили мого захисника?
А де ваш захисник?
Ну я у вас питаю, бо в нас по відеоконференції.
Він не виходить на зв'язок. Він не виходить на зв'язок.
Чого ви не залучаєте? Чого ви не. Як це? Бо ви не підключаєте. Ви вже третій раз, ви вже третій раз, ви вже третій раз не підключаєте.
А от, от підключається. Підключається ваш захисник. Секретар підключає вашого захисника.
Ні, це брехня.
Де він?
Шановний суд, у мене
Де він?
Я ж і питаю, де він?
запитання.
Де він? Суд вас питає.
Де він? Де він? Давайте розглядаємо без нього.
Суд на зв'язку намагається зв'язатись з вашим захисником.
Давайте позвоніть йому, скажіть.
Де він?
А чи надходили клопотання про В К З?
Суд не буде дзвонити, суд зв'язується з ним за допомогою В К З. Де ваш захисник?
От я вас питаю, чого ви не викликали мого захисника?
Мене не потрібно питати. Це ваш захисник.
Чого ви, чого ви раніше не позвонили?
Дивіться.
Чого ви не позвонили йому, не сказали, що буде?
Ваш захисник викликається завчасно.
Що буде?
Завчасно за допомогою смс-повідомлень викликається ваш захисник.
І, і де він?
Де він? Я не
Чого його
Шановний суд,
знаю. Ваш захисник.
немає? Чого ви не викликаєте мого адвоката?
Це ж ваш захисник.
Вот! Ви не викликаєте, покажіть смс.
Викликається, ще раз вам кажу.
Покажіть смс.
Викликається ваш захисник.
СМС-ку мені покажіть.
Ознайомитесь з матеріалами справи, подивитесь.
Ні, покажіть мені смс.
Да, ви ознайомитесь з матеріалами справи.
Ви брешете.
На сьогодні судове засідання відкладається, вирішуєте питання з вашим захисником.
Вирішуйте.
Де він, чого, чого він не виходить на зв'язок.
Тяніть, тяніть. Це вам не допоможе. Маменька, люблю, целую, пока-пока.
Павлік, з Богом.
Спасибо вам, маменька.
З Богом. До завтра.
Да-да. Все снимайте.
Все, счастливенько.